11 липня у Центральній міській бібліотеці відкрилась персональна виставка «Продаж картин олександрійської художниці Наталії Ткаченко». На ній представлені роботи, які брали участь у колективних виставках, і ті, що майстриня завершила нещодавно.
Я намалювала <laughs> цей раз дві картинки такі, <laughs> які, мабуть, років 7 я їх хотіла намалювати, якось так мені вони запали в душу, і якось поводу такого не було, щоб намалювати, ну, якось більш тематичні такі. Ну, а це в мене тут воно все, і я їх нарешті втілила в цей задум у сьогоднішній виставці. Веселі, <laughs> веселі горобчики, такі хлопчики, курчатка такі і качечки. Оце вони такі сонячні, такі мені якось вона запала в душу і хотілося, ну, от я їх, в основному я їх, це олією і довго малювалося воно.
Роботи художниці представлені у різних жанрах та виконані олівцем, олією та акрилом. Є картина, яка довгий час не могла знайти свого власника і нарешті знайшла.
З Кобзарем в мене ця картина була на осінній виставці, тут колективній виставці в бібліотеці. Але так її ніхто і не придбав, і вона в мене вдома висіла якось. А це я вирішила виставити її теж на виставку і забирають її.
Наталія Ткаченко відома своїми портретами. Вона малювала відомих публічних постатей та дарувала артистам, які